Добрий день, лишній раз вам покажусь. Ростиславович Агро, значить, з Луцька. Підписуйтеся, допомагайте просувати мій ютюб канал. Буду вдячний кому, якщо це, звісно, звісно, вам сподобалося. Зараз обіцяне відео про Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X, як працює двигун, і порівняємо зразу, як працює двигун п'ятдесят два сорок чотири H P X. Тобто те, що продовження мого вчорашнього відео, хто підписаний, побачить його, <laughs> почує, верніше, його, як вони працюють, цей двигун двадцять чотири кінські сили і тридцять п'ять кінських сил. Так, вижали сцеплення. Так, включили цю модну таку панельку, саму кольорову. Так, раз, сюди, потухло, заводимо. Нейтралка. Ручку, бачите, я на ноль. Двигуни холод, двигун холодний. Так, це оп, це цей тарахтить. Двигуни холодні, у нас мінус один, мінус два в Луцьку. Завожу відразу вам. Це п'ятдесят два сорок чотири вижали. Значить, включили, загорілось, загорілось, потухло, завели. Значить, теж ручку раз. Так. Конечно, звісно, я не музикант. Значить, от двигун працює хвилину, тримає оці обороти сорок градусів, ну, хоча б там сорок. Вони холодні, мінімум сорок. Бачите, діапазон вище вісімсот, вісімсот сім, вісімсот шістдесят, такого, грубо говоря, на, на холодному, найвищий, казало. А тут найвищий діапазон дев'ятсот оборотів, так? Ну, можна сказати, що трохи двигун цей, виходить, на холостому накручений, хоча це не факт. Двигуни одинакові, як ми дивились по бірках. Всі прийшли по переписці до того, що топлівна апаратура підрегульована.
Ну, не можна сказати однозначно. тридцять п'ята. двадцять четверта. Ну, наклейки нема, но відліпла. Три хвилини роботи. Тримає тут саме в межах вісімсот обороти. Ще раз іду. Тут тримає в межах дев'ятсот оборотів. Ну так, так вони працюють. Така модель працює, такий має звук. Їздити нема смислу. Значить, глушим. Так що, от такий от тест-драйв на шум, на звук. Кому який більше сподобався. Вся мені різниця, поки так візуально на звук я не, не визначив, відверто скажу. Єдина, що різниця е, вийшла, що десь на сто обертів більше тримає на холостих. Але теж це не варіант, це кожен тут трактор може навіть звук інший бути не по причині того, що там двигун якось не так працює, а навіть глушник буде трохи не так зварений і буде зовсім інший звук видавати трактор. Тому я те, що обіцяв, зробив, показав. Зараз ви його зможете собі подумати і зробити висновки. Поки в нас іде ділова нормальна переписка. Я радий, що е, люди адекватно прийняли це все, з розумінням, без всяких таких, як то кажу, я кажу матюків. На зв'язку Ростиславович Агро.